На п'ятому каналі розпочинається новий час. Доброго вечора всім. Павло Кужеєв.
І Яна Конотоп.
Вітаємо вас. Отже, вітчизняний політикум знову зосереджує свою увагу на мовному питанні, а точніше на статусі російської мови, а заразом з нею і статусі мов е, національних меншин. Наступного тижня до розгляду парламенту буде запропоновано проект закону про базові мови. Буквально вчора ми говорили про ініціативи кримського парламенту. Сьогодні ж ми торкнімося мовного питання у загальноукраїнському вимірі. Отже, ми раді вітати в нашій студії народних депутатів Ірину Бережну від партії регіонів. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Володимира Полохала, Блок Юлії Тимошенко.
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, ми згадали про цей законопроект, про базові мови. До вас, як голови Комітету з питань науки і освіти, скажіть, чи розглядав комітет цей законопроект? Якщо так, то які висновки? Якщо ні, то що завадило?
Ну, насамперед, мені здається, цей закон ще не зареєстрований в Верховній Раді України.
дванадцятого травня вже зареєстровано.
дванадцятого травня. Якщо йдеться про е, закон про регіональні мови та мови меншин, автор якої е, пан Колесніченко, то є у нас експертне юридичне управління, і там абсолютно негативний висновок про те, що цей закон е, пропонується відхилити як такий, що не відповідає чинній Конституції, рішенням Конституційного суду, взагалі чинному законодавству. І насамперед цей закон, проект закону, я маю на увазі, так як я його назвав, автор там, здається, пан Колесніченко, він е, е, спекулює на неправильному тлумаченні або зовсім неправильному перекладі так званої Європейської хартії регіональних мов та меншин. І в зв'язку з цим е, практично порушує десяту статтю Конституції України, вона чітко фіксує статус української мови, а також рішення Конституційного суду від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я б назвав це законопроект антиконституційний, тому що прямо антиконституційний. Тому таке заключення, підкреслюю.
Це науково-експертна рада дала таке заключення.
Так, я маю на увазі, ось я його тримаю, бо якщо він допрацьований, можливо, проект закону про регіональну мову та мови меншин, це реєстрація від сьомого нуль п'ятого дві тисячі десятого року, Колесніченка, скликання. Є від...
Ми про один законопроект говоримо, чи...
А щодо того, що надходив, тому що не надходив, я, може, інший якийсь закон, але знов таки, якщо це ті самі автори, і які, може, врахували перше експертне заключення, але знов будують собі якраз саму концепцію цього закону на суперечності з Конституцією, рішенням Конституційного суду, я не думаю, що такий закон має перспективу, тим більше, що цим законом і в тлумаченні інтерпретаціях представників партії регіонів говориться про право територіальних громад визначати мову.
чи...
Це жодним чином нема в жодному законі Конституції, і це суперечить закону про місцеве самоврядування, який був ухвалений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Давайте почуємо точку зору коаліції. Прошу. Прошу, пані Ірино.
Ви знаєте, я б хотіла розпочати з того, що, на мою думку, на жаль, проблема української мови до цього часу не осмислена й досі як проблема культурної політики держави, яка в першу чергу потребує компромісу та досить глибокого розуміння. На жаль, помаранчева влада останні п'ять років замість того, щоб шукати принцип багатомовності, який дозволяє об'єднати державу в мовному питанні, навпаки, систематично, методично створювала певну конфронтацію в цьому питанні та взагалі намагалась насильно насаджувати українську мову як мову обов'язкового викладання, виключного викладання у школах та вузах, обов'язкового дубляжу як телепродукту, так і кінопрокату, про що ми, напевно, поговоримо. Також я хочу зауважити, що тридцять мільйонів громадян, а це понад шістдесят відсотків населення України, використовують російську мову в побуті щоденно. А для сімнадцяти мільйонів громадян вона взагалі є рідною. І ми не можемо на ці факти повністю закривати глаза. Також хочу нагадати, що двадцять четвертого грудня дев'яносто дев'ятого року на вимогу Ради Європи Україна ратифікувала Європейську хартію регіональних мов та мов меншин, про яку згадував мій опонент. Тому Україна на сьогоднішній день має певні міжнародно-правові зобов'язання. І це не лише бажання, це зобов'язання, які вона на себе взяла щодо захисту і використання європейського принципу захисту регіональних мов, до якого, безперечно, відноситься російська мова. Тобто Україна зобов'язана створювати умови для використання регіональних мов як у письмовій, так і у усній формі. Щодо е, викладання та вивчення цих мов, іще досить багато принципів. Отже, той закон, про який ми зараз з вами кажемо, який зареєстрував мій колега Вадим Колесніченко, він нічого іншого не вигадує, як імплементацію норм Європейської хартії регіональних мов та мов меншин саме у законодавство України. Тобто, якщо цей закон буде прийнято, то всі норми, які передбачені в Європейській хартії, будуть виконуватись. І все. І нічого антиконституційного зараз немає.
Проблема в тому,
Хочу також вам нагадати, що Конституція України, як правники, ви, мабуть, самі про це знаєте, дозволяє право вибору громадянам використовувати. Так, безперечно, є державна мова, це передбачено в статті десятій Конституції, якщо не помиляюсь, якою залишається українська, і ніхто на це не, ніхто не намагається цю норму якимось чином змінити. Але право використовувати в побуті і навіть у державних установах регіональні мови так само передбачені в Європейській хартії. І тому єдине, про що казав пан Полохало, ні, те, про що
Але ж ми, даруйте, ми почули про те, що неправильне тлумачення чи неправильний переклад цієї хартії.
альтернативне прочитання, скажімо так.
казав пан Полохало, це те, що в цьому законопроекті передбачено право місцевих органів самоврядування, якщо десять відсотків населення певної адміністративно-територіальної одиниці або на вимогу десяти відсотків місцевих депутатів місцевих рад дійсно визнавати певну регіональну мову, яка використовується на цій окремій території, регіональною мовою, і
Що, власне, і зробили у Криму?
Прошу.
застосовувати її.
Пане Володимире, давайте вас почуємо.
В
Так.
Ну,
Криму що і зробили ще до, власне, ухвалення цього закону.
ви знаєте, я не хотів би спростовувати е, спіч е, такої симпатичної пані, тому що, судячи з цього, вона не читала Європейську хартію. Якщо ви читали, то хартію європейську, якщо ви читали, то маєте там знати, що в цій хартії говориться про захист історичних регіональних мов або мов меншин.
Та ні, я досить добре її читала.
І про те, що є дискусія фахівців, філологів, про те, що вона була, ця хартія, неправильно перекладена, і в тому числі хартія забезпечує, або точніше теж має забезпечувати захист тих мов, історичних мов, де вона є меншиною. Ви добре знаєте, що в багатьох регіонах, ну, деяких регіонах України українська мова стає меншиною. А щодо статті Конституції, а щодо статті, і треба її захищати, цю мову українську, і розвивати.
Це ж в яких? От мені дуже цікаво.
Тим більше, що якраз стаття Конституції передбачає, і сімнадцята стаття Конституції, це просто наскільки очевидні речі, що я не хочу пояснювати, що держава...
Скажіть, а від кого слід захищати державну мову?
Почекайте, я, я ж вас, пані, не перебивав.
Хто її зараз якимось чином?
Ну ви ж не богословська, не, не беріть приклад з богословської.
Ні, я не богословська.
Конструктивно, будь ласка.
Я просто хочу сказати, що е, якраз держава має забезпечувати функціонування української, української мови як державної. Тобто офіційна чи державна мова – це в першу чергу. Є міноритарні мови, звичайно, мови меншин. Їх треба теж розвивати, але не всупереч. Я не хочу там такими кліше, там помаранчева влада, синя влада чи якась інша влада. Просто треба читати справді Конституцію і хотів би додати таку одну річ. От на чому будувати компроміс? Я тут з одному частково згоден, не згоден, точніше, там було сказано про осмислення. Тому що в нас, на жаль, дуже багато депутатів, політиків не осмислили цю статтю Конституції і про те, що треба цілеспрямована державна політика, мовна політика. А закон, який був ухвалений про, про мову в Україні, це ще був ухвалений двадцять один рік тому. Тут справді треба закон вносити і треба правове поле порушувати.
Так, пане Володимире, давайте.
Угу.
Але одна така тільки ремарка, це для вас просто інформація. І Російська Федерація, і Франція, і багато інших країн, які підписали цю хартію, вони не ратифікували її. Нас дуже швидко ратифікували, тобто багато країн ратифікували, і в Росії вважають, що їй дуже важко, проблематично цю хартію реалізувати, тому що вона мала
Ну, ми ратифікували.